Доброго ранку, друзі! Як же я рада цій зустрічі разом з вами! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачний та корисний гранатово-цитрусовий сік, тому обов'язково занотуйте цей рецепт. Окрім самого гранату, який ви бачите у нас на столі, я взяла також мандарини, декілька штук, але можна взяти і інші цитрусові, які вам найбільш до вподоби. Також нам знадобиться пів склянки води. Зараз це все відправляємо в стаканчик нашого блендера. Додаємо наші цитрусові. Коли я чистила, я перевіряла, щоб кісточок там не було. Тому що ви знаєте, що в мандарин є все ж таки кісточки. І зараз починаємо це все збивати. Що ж, друзі, декілька хвилин і наш гранатово-цитрусовий сік уже готовий. Зараз будемо його розливати по скляночкам і будемо куштувати. Додаємо сюди. Ось так. І починаємо смакувати. Я впевнена, що він дуже-дуже смачний. М-м-м. Надзвичайно смачно. Відчувається смак гранату і саме мандарин, які подріблені. І це все одна консистенція. Надзвичайно смачно. М-м-м. Смакота. Друзі, раджу всім приготувати таку смакоту і поласувати разом зі своїми близькими та рідними людьми. Ну, а я мушу з вами прощатися. До наступної зустрічі!